Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, тут у нас наступна історія трапилася. Міністр оборони Китайської Народної Республіки Лі Шанфу відвідує Росію і Білорусь, і це станеться вже незабаром, з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте серпня, зрозуміло, цього року. А зараз ми будемо розшифровувати ось цей сигнал, як до цього ставитися. Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України», з нами зараз на зв'язку. Артуре, вітаю вас.
Доброго вечора.
У нас щойно була розмова з Марією Берлінською, і ми, зокрема, коротко, але, зокрема, поговорили про те, що в Росії, на жаль, вже працюють заводи, які побудовано за китайськими лекалами, і, я так розумію, за китайськими технологіями з виробництва бойових дронів. І ми знаємо, для чого ці дрони призначаються. Ці дрони призначаються для того, щоб вбивати українців. Себто так чи інакше, Китай пасивно чи активно, але підтримує Російську Федерацію у цій війні. Наскільки ось такі а, тенденції можуть посилитись, на вашу думку?
Угу. Щодо підтримки саме Китаю, Китаєм Росії. Безумовно, що Китай буде продовжувати робити те, що він робить. А наразі важко загалом ствердити, чи є якась російська інновація або більш-менш сучасна військова техніка без китайських компонентів. Тому так чи інакше Китай вже залучений до вбивства українців. Визнає він це чи ні. А що стосується візиту Лі Шаньфу, відверто для мене це стало певною неочікуванкою, ну, несподіванкою. Та важко було спрогнозувати, що це станеться отак відразу після завершення сезону канікул для Комуністичної партії Китаю, але тут є певний символізм і тривожність. Чому? Тому що в нас фактично сьогодні в понеділок закінчилися таємні збори Комуністичної партії Китаю в Бейдайхе. Це такий собі курорт триста кілометрів від Пекіна, куди збирається з часів Мао Цзедуна китайська комуністична еліта ухвалювати історичні рішення. Там Мао Цзедун вигадував великий стрибок, там, власне, відбувалися всі такі найдраматичніші події. І от знову Сі Цзіньпін скликав свою світу вирішувати майбутнє Китаю і планети. І за численними, власне, повідомленнями у медіа, питання російської війни в Україні також там обговорювалося. Триває це все до середини серпня. Середина серпня настала, і в понеділок, з того моменту, як в них закінчилися канікули, ми почули, що Лі Шаньфу відряджається до Москви, а після цього до Білорусі. І де фактично відбудеться в нього шестиденний візит і в Москві, і в Білорусі. Тому це тривожно, тому що ми розуміємо, що він повезе туди рішення, ухвалені на оцих зборах на чолі з Сі Цзіньпіном, які відбувалися на китайському курорті впродовж двох тижнів.
А ця зустріч насправді є таємною. Як правило, коли збираються багато людей, так чи інакше відбувається витік інформації. Що нам відомо про те, що вони говорили про Україну?
Угу. Геть нічого не відомо. Ми взагалі як дізнаємося, що ця зустріч почалася? Це в китайських ЗМІ державних з'являється інформація про відвідини. Там теж там є конференція проходить, вони скликають експертів, вони там говорять, але, звісно, Сі Цзіньпін особисто до них не виходить. Тобто він своїми справами займається. Також ми знаємо, що в цей час цей район Бейдайхе, він фактично закривається від е, людей, перекриваються дороги, посилені заходи безпеки. Це означає, що свято комунізму в Китаї розпочалося. Про що вони там могли говорити, ми не знаємо. Так само, наприклад, ми не знаємо, що е, обговорювалося в двадцять першому році, тому що тоді дати цього курортного збориська, вони співпали з великими російсько-китайськими навчаннями, коли е, росіяни присідали на китайську техніку. Мені здається, там і Сі Цзіньпін і верифікував початок війни в Україні, ну, тому що ми розуміємо, що згадки про це вже влітку, наприкінці літа двадцять першого починали з'являтися. А росіянам треба було домовлятися. Тепер ми маємо це. Подивимось, що буде озвучуватися в Москві.
Так, ну бачите, ми часто міряємо все західними категоріями. От у мене сьогодні буде зустріч off-records, та, і коли збираються багато людей, так чи інакше існують різні формати, які дозволяють дізнатися, що ж відбувалося. Тому що західне суспільство значно більш поінформоване, а ми все-таки про Китай говоримо. Ось, а якими можуть бути рішення, на ваші, на вашу думку, яку міністр оборони Китаю повезе до своїх, ну, по суті справи, до своїх партнерів в Москву і в Мінськ? Та чи буде це певне підбадьорення, що та, ми розуміємо, важко, а китайці також поширюють цей російський фейк про те, що Росія воює з усім Заходом, і таким чином, чи збираються китайські товариші якби підтримати і підбадьорити Росію, ну і Білорусь, якщо взагалі, в принципі, про, про Білорусь можна говорити як про щось окреме, так, а і з тим, що, мовляв, не хвилюйтеся, ми з вами.
Угу, безумовно, вони це промовлять, безумовно, вони привезуть їм підтримку. Питання, яким чином? Китай точно не привезе Росії поразку. Тобто він зробить усе для того, щоб Росія так чи інакше досягла своїх цілей і або буде намагатися це робити, бо це в інтересах самої ка ен ер. Інше питання, що саме це може бути. Тут якраз певна прогнозування я таке не зовсім люблю, тобто що ми не маємо висхідних даних для того, щоб стверджувати однозначно, але те, що я можу припустити, це буде або додаткова певна поміч, обіцянки помочі, обіцянки їхньої посиленої взаємодії. І це може бути також нюанс з приводу переговорних позицій Росії, тому що ми розуміємо, що Китай на міжнародних заходах представляє російські інтереси, тобто він не є нейтральним гравцем, він озвучує те, що хоче, по суті, Москва, і це, можливо, буде стосуватися саме певних намірів щодо подальших перемовин довкола російської війни в Україні. Ми розуміємо, що з вересня, та й не з вересня, з кінця фактично серпня, коли у нас розпочинається сезон з саміту лідерів БРІКС, вже про це всі говоритимуть, що робити далі з російською війною в Україні, незалежно від того, що хоче Україна, подобається це нам чи ні, але так це працює механізм. І, певно, мова буде про це. Але що ми точно розуміємо, так це, що будуть обговорення довкола яких спільних навчань, навчань у Тихому океані, навчань довкола Японії, довкола Тайваню. І в нас ж дущують повідомлення з Тайбею про те, що Китай все ж таки готується до вторгнення. Е, найпесимістичніший прогноз, що це взагалі може бути зима двадцять четвертого року, тобто дуже-дуже скоро. І за певними прогнозами Росія може і, певно, має відігравати роль в блокаді Тайваню як острова. І я думаю, що вони будуть точно посилювати свою співпрацю в навчаннях, якщо і не нападаючи з боку Китаю, то, власне, показуючи свою силу, демонструючи нам, що вони топ-партнери і все в них чудово.
Якщо буде вторгнення а, материкового Китаю на територію острова, на територію Тайваня, це, я думаю, цілком можна кваліфікувати як виступ у війні Росії проти України на боці Росії, тому що це однозначно відтягне ресурси західної цивілізації до цього театру бойових дій. Тобто це буде, ну, а, пряма відповідь Китаю, і а, відповідь буде наступна, що вони цю війну, ну, по суті справи, підтримують і, можливо, розв'язали свого часу, планували її навіть спільними, спільними якимись рішеннями. Що ви про це думаєте?
Угу, абсолютно правильно, абсолютно вірні зауваження. Я скажу, що коли, наприклад, йдеться про співпрацю з нашими американськими партнерами чи загалом розвинутими європейцями, для них є такою апріорі річчю, що за війною в Україні стоїть Китай, і якби не було китайської помічі, вже була б завершена війна. В Україні часто цього не розуміють, і це створює проблеми навіть на рівні комунікації між стейкхолдерами. Та, але це, звісно, що варто розуміти. А, і побоювання такі, я так, наскільки я розумію, вони вже з'являються в Білому домі, і саме тому наступні місяці, найближчі осені, на моє переконання, будуть надважливими для вирішення, власне, ситуації з російською війною в Україні, принаймні на дипломатичному рівні, на рівні Вашингтону, тому що а, вони розуміють, що дві війни рівночасно – це дуже складний процес для них, і, здається, Foreign Affairs про це писало видання, чи Foreign Policy, точно не пам'ятаю вже. Ну, от, вони розглядали такі сценарії, що для Америки найгірший варіант – це нині отримати дві війни, де вони так чи інакше залучені або підтримкою, або взагалі в випадку Тайваню зобов'язаннями перед Японією, бо може бути напад на Японію.
А, тому будемо дивитися уважно на те, що буде відбуватися в вересні. Я б максимальну увагу приділяв не стільки БРІКС, скільки саміту голів джі двадцять у Нью-Делі. Це вже дуже скоро, і я дуже сподіваюся, що у нас буде новина про те, що президент Зеленський скоро нам поїде туди, та, тому що його участь вона була б надважливою саме в тій комунікації. А по-друге, дивився на форум поясу і шляху, який Китай робить як власний геополітичний такий двіж, та, якщо так можна сказати, власне джі двадцять, в лапках, звісно, що, де на святі буде Путін, тому що Путін головний гість, йому буде максимальна увага. Це таке буде свято повернення Росії на велику міжнародну арену, саме в Пекіні. Тому оце дві речі, на які нам варто дивитися уважно, і після цього ми вже будемо розуміти розгортання подальшої геополітичної кон'юнктури.
А можлива така комбінація, коли частина західних еліт не зацікавлена в тому, щоб Росія програла. А Китай іде, іде далі, і Китай цілком ймовірно зацікавлений, щоб, щоб Росія виграла, так? Ось це нашарування інтересів, а парадоксальне, можливо, парадоксальне інтересів Заходу і Сходу, наскільки є небезпечним в нинішній міжнародній політиці, на вашу думку?
Угу. Дуже гарне питання, і це моя особиста пересторога. Відповіді на це питання я не маю. Я просто сподіваюся, що нинішня адміністрація Білого дому більше не тішить себе ілюзіями попередніх років, що існує чітке розуміння, що неможливо зробити хорошу Росію і що неможливо подружитися з росіянами, щоб потім працювати з Китаєм. Таку доктрину цинічну справді вів свого часу Ніксон разом зі своїм, ну, нині вже майже ходячим <laughs> неживим та зомбі Кісінджером, які, власне, намагалися таким чином одну силу стримувати, з іншою дружити. Але, зрештою, їхня політика призвела до того, що ми маємо. Ми маємо нинішню Росію і ми маємо нинішній Китай. І як вони гуртуються, а ще й Іран до того ж, бо ми ж е, сьогодні ж буквально отримали звістку про те, що е, Іран, Китай і Росія разом блокують надсерйозні документи з питань невикористання ядерної зброї. Китай не допускає, там це інша тема, на свої об'єкти МАГАТЕ, тому що він закупляє рекордну кількість е, урану для збагачення і утримання плутонію російського. І як в мене питання, навіть така держава, як Китай, яка сама не допускає МАГАТЕ і приховує свої ядерні наміри, може бути гарантом, наприклад, ядерної безпеки України? Ну, от ці такі питання філософські, але я хочу вірити, що ані в Вашингтоні, ані в Брюсселі а, ці фракції, які мають ілюзії, не мають особливої вже ваги.
Тобто Китай працює над збільшенням свого ядерного потенціалу, але це не відбувається дуже швидко, так? А який, який період часу потрібен Китаю для того, щоб задовольнити цю концепцію комуністичної партії?
Угу. За прогнозом Пентагону йдеться про дві тисячі тридцять п'ятий рік, власне, в якому Китай має отримати півтори тисячі ядерних боєголовок, тому що наразі їх близько чотирьохсот, точної кількості ми не знаємо. Але те, що Росія, продаючи так званий мирний атом до Китаю, на багатьох проектах намагається наситити ядерні амбіції Китаю, це безумовний факт. Є таке вже розуміння, і чимало військових експертів, в тому числі з Пентагону, уважно за цим слідкують. Також я б уважніше дивився загалом за російським ядерним арсеналом, тому що ми розуміємо, що Росія в нинішньому стані, вона вже повністю підлегла Китаю, і буде абсолютно дивно, якщо Росія поділиться вже своїми наявними запасами з Китаєм, тому що це взагалі може бути умова Пекіну для подальшої співпраці. Якщо Китай вже відібрав Росії Арктику і там починає думати про ядерні об'єкти спільні, що заважатиме їм в майбутньому отримати контроль над якоюсь частиною наявної російської ядерної зброї?
Але з іншого боку, Росія перетворюється на провінцію Китаю. Я розумію, що це теж тривалий період. Мовні проблеми, зрештою, існують. А, слухайте, а, але та, це виглядає на божевілля, якщо припустити, що Росія з Китаєм вирішили, що питання домінування в світі можна вирішити великою війною, хоча навіть те, про що ви зараз говорите, і, і, і те, що підтверджують а, аналітики в Пентагоні, свідчить, що підготовка до великої війни йде повним ходом. Як вплине зараз на ситуацію візит віце-президента Тайваню до Сполучених Штатів Америки, на вашу думку?
Угу, ніяк не вплине, так само, як і візит попереднього такого ж кшталту, коли вже були пересадки в Америці, це традиційна річ, і Китай певним чином перебільшує її значення і навряд буде щось серйозне робити. Він чудово розуміє, що Вільям Лай, не нинішній віце-президент Тайваню і фаворит президентських виборів в державі, які відбудуться шостого січня разом з парламентськими виборами, що він не за Китай, що він продовжуватиме загальну політику ді пі пі, правлячої тайванської партії, і нинішній президент Китаю Інвень. Китай вкладає ресурси в Гоміндан, але Гоміндан також неоднозначно себе поводить, тому що їхні лідери зробив візити до Японії, які не сподобалися китайцям. Є третя партія, яка нині може виграти і парламентські вибори, називається вона ті пі пі. Невідомо, що з нею буде далі, тому що рейтинги неї ростуть, але вона партія для всіх і незрозуміло про що. Тому будемо дивитися. Просто є така думка, що Китай утримається від вторгнення до виборів. Якщо результати виборів його не задовільнять, він розпочне вторгнення. Мені здається, все ж таки Китай не дивиться на вибори, тому що він в своїй природі загалом зневажає саму сутність тайванської демократії. А це, наголошую, демократія номер один в Азії.
Ніколи в історії людства в Азії не було такої демократії, яку нині має Тайвань зі своєю виборчою системою, правами людини, повагою до конституціоналізму. Китай це ненавидить і він хоче знищення цього. Тому ми маємо дуже такі негативні тенденції. І от я повторюю, вже декілька разів повторював в різних етерах, що Уолл-стріт попереджає про ризик цієї війни в двадцять четвертому році. Наголошують про це в ліберальній партії Австралії, нині опозиційній, це консервативна партія, тому що вони помічають рекордні закупівлі Китаєм ресурсів, продовольства на вісімнадцять місяців, дизельного палива для флоту. Та й загалом тайванські військові аналітики, вони вже заявили, що Китай завершив підготовку до початку вторгнення. Залишилося дати наказ самому Сі Цзіньпіну.
Ну ось, власне, і зрозуміло, куди йдуть російські ресурси у вигляді нафти, так, яку купує Китай. Ви зараз про запаси дизельного пального для китайської армії згадали. А, тобто бійка за Китай може бути дуже великою, навіть глобальною, тому що західна цивілізація не погодиться із такою війною і спробою окупації. Тайвань залишається надто важливим з технологічної точки зору для цивілізованого світу. Це виробник номер один, наприклад, мікрочіпів. Віддати мікрочіпи Китаю – це його суттєво посилити у цій можливій потенційній війні. Як ви ставитесь до, до речі, і заяви подібні вже лунали з боку Сполучених Штатів Америки. Як ви ставитесь до а, такої інформації, що, наприклад, Сполучені Штати Америки можуть втрутитись в цю війну вже військами, та от не, не просто наданням військової допомоги, а своїми власними військами? Наскільки це реалістично?
Це один з сценаріїв, і він точно не може бути таким примарним, він існує. В якому розрізі він існує? Якщо Китай, розпочинаючи вторгнення, починає вторгнення на префектуру Окінава, власне, японську, Америка зобов'язана захищати Японію, без префектури Окінава вести війну довкола Тайбею неможливо. Тобто, так чи інакше, префектура Окінава буде задіяна у війні. А також Китай загалом роздумовує над цим варіантом. Він же готується не просто до війни з Тайванем, а, бо це просто для нього. Він готується до війни з усіма американськими силами в регіоні. Йдеться про і Тайвань, і Японію, і Південну Корею. І тому, наприклад, ми бачимо нині таку активізацію Росії і Китаю довкола ка ен де ер, тому що ми ж розуміємо, що в нас і Кім Чен Ин вже заявляє про підготовку до Великої війни, і, власне, сам Сі Цзіньпін повторює вже без перестанку, що треба готуватися до війни і приймає відповідне законодавство, і все йде таким чином. І тому Америка намагається дуже пришвидшити процес інтеграції загалом безпекової між країнами, допомогти тій самій Японії повернути свої історичні потужності, скажімо так. Нині вже є політична воля до цього. Ми чули заяви Таро Асо, абсолютно унікальної, сильної людини, та лідер, одного з лідерів фракції ел де пе я, правлячої японської, Він закликав повертати волю до боротьби японського народу. Тобто, коли японці ж відчують, що час боротися, це, звісно, будуть тектонічні зміни, але вони потребують часу. Взагалі є такий мінімальний термін підготовки до Великої війни для Америки – це двадцять п'ятий рік, коли мають запуститися перші реформи, які були запущені, от, ну, скажімо, з двадцять другого року. І Китай це відчуває. І тому є, існує ризик, що Китай може спробувати наступ на Тайвань до того, як союзники демократичні будуть до цього готові. І це звучить логічно. Чому вони мають чекати, коли Америка і інші будуть готові, якщо можна напасти на них, коли вони не готові?
І, до речі, війна Росії проти України посприяла західній цивілізації хоча б вже тим, що вивела її з такого стану напівдрімоти, особливо якщо говорити про європейські країни та й Сполучені Штати Америки, які зараз інтенсивно запускають військове виробництво, що є, що є дуже важливим. Скажіть, будь ласка, а що це було? Зустріч в Саудівській Аравії, присутність там Китаю, що на ура сприйняли на Заході, на ура просто оплесками Китай взяв участь а в цій конференції по врегулюванню, про зупинення війни в Україні. А це був якби дуже такий позитивний сигнал, який багато хто оцінив. А чи не переоцінили цей сигнал? Міг Китай брати там, а виконувати функцію розвідника на прохання Росії, так? І як ви оцінюєте присутність Китаю, і які наслідки цього можуть бути в подальшому?
Безумовно, це власне участь Лі Хуея в цьому форумі для заходів у Джидді – це перебільшення. І я скажу, що не всі на Заході це оцінили. У нас є ряд медіа, які побачили в цьому хороший сигнал, і українські медіа традиційно це розтиражували. Дивіться, які обнадійливі новини. У нас крутили цю тему тиждень. На понеділок ранок ми чуємо, Лі Шанфу летить до Шойгу, до Хреніна, і, власне, свято Росії продовжується. Тому е, в цьому, звісно, є величезна небезпека. Е, Звісно, що Китай там брав участь на боці Росії, він був таким собі ретранслятором волі росіян. Це, власне, одна з причин, чому Росія досить спокійно сприйняла участь Китаю в тому процесі. У нас ж не було жодних ознак погіршення їхніх відносин. Навпаки, одразу після в нас відбувається дзвінок вже нового старого міністра закордонних справ Китаю Ван І до Лаврова. Вони обмінюються найтеплішими привітаннями. Ван І гарантує, що нічого не змінилося і все буде йти за планом, як вони собі визначили. І вкотре китайська пропаганда звинуватила західні медіа в хайпуванні на теми, що Китай змінив позицію, бо на їхнє переконання, і власне це теж і є так, бо це позиція Комуністичної партії Китаю, геть нічого не змінилося. А, тому я не бачу особливого прориву в цьому моменті, крім того факту, що Китай загалом долучився і певним чином верифікував те, що будуть йти якісь процеси.
Ну, ось така ситуація, шановні, для тих, хто думає, що ми зараз тут з Артуром дещо нагнітаємо ситуацію, та ні, насправді ні, тому що справді і Сі Цзіньпін, китайський лідер, і Кім Чен Ін, лідер Північної Кореї, вони прямим текстом закликають свої нації готуватися до війни і віддають відповідні накази своїм арміям. До речі, з'їзд Китайської комуністичної партії також став свідченням цьому. Тому треба до цього ставитись раціонально, розуміти. І я думаю, що аналітичні військові, мілітарні і політичні сили західної цивілізації мають бути спрямовані на те, як зупинити цю парочку, яка є флагманами блоку, який мріє про реванш і переділ світу, це, я кажу, звісно, про Росію і про Китай, зупинити в цих планах початку Великої війни, а такої всепланетарної. На зв'язку з нами був Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-Демократична Ліга України». Дякую за аналітику, пане Артур.
Навзаєм.
Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.